Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро знак Зодіака Діва на місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Сьогодні з нами Таро Мінерали дадуть вам пораду, а також Таро Янголів. Знак Зодіака Діва, квітень, двадцять п'ятий рік. І ще додаткова колода сімдесят вісім дверей. Розпочинаємо. Можете загадати собі ваш, ваше питання, щось таке головне та важливе на місяць квітень. Загальний фон місяця. Принцеса мечів, а також двієчка мечів. Одразу не треба робити висновки. Спочатку треба подивитися повністю на кожне питання окремо. Робота, туз мечів, а також двієчка кубків. Фінанси, імператриця та дев'ятка кубків. Особисті питання, старший аркан планета місяць, а також сімка мечів. Застереження, королева кубків, а також дорога, шістка мечів. Та порада. Старший аркан вісельник, а також король мечів.
Що можна сказати, друзі? Зверніть увагу. Майже в кожному питанні у вас випадають карти мечів. І зовсім небагато для того, щоб ваша ситуація була більш м'якою, випадають вам кубки. Що можна сказати? Загальний фон місяця буде від вас потребувати якихось стрімких рішучих дій. Добре подумати, як саме це робити і як саме зробити правильно, без усіляких наслідків. Загальний фон місяця – принцеса мечів та двієчка мечів. Женіть від себе погані думки, що ви з чимось не можете, не зможете впоратись. Робота. Туз мечів. Ви обов'язково будете успішні по роботі. І ось тут двійка кубків, вона показує, що ваші якісь особисті якості будуть вам в цьому допомагати. Якості такі, як, наприклад, правильне спілкування, більш якась така поважне ставлення до людей. Це вам буде допомагати по роботі. Фінанси, імператриця, більш ніж нормальна. І дев'яточка кубків, ви ще зможете завдяки фінансам щось святкувати або десь приймати участь, те, що для вас дійсно важливе. Особисті питання планета місяць. Уникайте якихось обману і таких обставин, котрі можуть вам потім нашкодити, тому що це старший аркан. Сімка мечів показує обман, а також крадіжки і ще й таємниця планета місяць. Зверніть на це увагу. Тут показана жінка вагітна і поруч показана карта сімка мечів, ніби обман. Зверніть увагу, щоб ви були проінформовані про свій стан здоров'я або тих, для кого, хто для вас важливий. Застереження, королева кубків, а також дорога. Це показує, наприклад, якщо ви чоловік, та навіть якщо ви і жінка, ось ця королева, чомусь дорога вам не рекомендується їхати назустріч один одному саме в цей період. Значить, на це є якісь важливі моменти, котрі знаєте тільки ви, але поки що не можна. Порада, друзі, це карта старший аркан підвішений, вісельник, а також король мечів.
Іноді наші стосунки або обставини треба поставити на паузу для того, щоб прийняти важливе рішення. Ось тут карта Вісельник, вона може для жінок означати подумайте, перш ніж прийняти рішення з, з приводу короля мечів. Це людина може бути ваша кохана людина або, наприклад, якийсь врач по вашому особистому здоров'ю, наприклад, хірург. Нагадую, що п'ятнадцятого квітня завершується ретроградна Венера, планета краси, грошей, а також кохання. І вона становиться в правильний рух, і тільки потім можна робити якісь важливі прийняття рішень. Зверніть на це увагу. І з сьомого квітня завершується ретроградний Меркурій. Це якщо вам знадобиться, наприклад, підписувати якісь договори або робити якісь важливі справи з документами. До сьомого квітня це не рекомендується. Дивимося, друзі, порада Таро Мінерали. Це карта золото. Покровительство вищих сил, божественне втручання. Бог посилає чудо, щоб ви сповістили, щоб відповісти на щиру молитву. Якщо ви чогось прагнули, зверніть увагу, друзі, ось тут Бог посилає чудо, і ось тут жінка, планета Місяць, вона може бути вагітна. Якщо ось так докласти, то ось тут якийсь обман, сімка мечів, можливо, нікому не треба про це розповідати, поки на це не настане певний час. Зверніть увагу, друзі. Це таро мінерали. І ось іще одна порада. Це таро янголів. Зараз ми почитаємо, що вони для вас підготували. Дев'ятка думок, тобто дев'ятка мечів. Припиніть будь, бути таким суворим до себе і поверніть свої думки на позитив. Не варто хвилюватися. Очікування найгіршого не корисно. Знайте, що небеса знайдуть рішення, якщо ви переживаєте безсонні ночі або хвилюєтеся через виклик у своєму житті. Відпустіть проблему своїм ангелам, і вони все вирішать. Друзі, ну дуже круто.
Я можу припустити, що порада янголів та порада таро мінералів стосується саме ваших особистих моментів, тому що ви бачите тут жінку при надії, і це треба скрити, і все буде обов'язково добре. Зверніть увагу на фінансах, також карта імператриці, і вона показує не тільки фінансово успішну жінку, а також може показувати вагітність, мати або якісь такі суто жіночі привілегії. Зверніть на це увагу, тому що не кожному дістається такі важливі моменти в житті, як вам в цьому місяці квітень. Ось так, друзі, ось такий для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Обов'язково приймайте до уваги поради Таро, тому що нічого в нашому житті просто так не відбувається. Якщо ви натрапили на ці поради, то саме для вас вони, мабуть, були створені вищими силами. А я дякую вам за підписки, за перегляди та лайки. Завжди запрошую на мій канал.